Для виконання розмічання будемо використовувати такий інструмент: рисувалка, лінійки вимірювальні металеві, кутники плоскі, кутники з лінійкою, штангенциркуль, циркуль розмічальний, набір кернерів, кутомір, лекала, молотки, мідний купорос, фарба, пензлі, металева щітка, скребок, ганчір'я, зразки об'єктів робіт, навчально-тренувальні пластини, шаблони для молотка, шаблон для накладних губок лещат. Для площинного розмічання робоче місце повинно включати стіл та розмічальну плиту, яка встановлена строго горизонтально. Для запобігання ушкоджень при виконанні розмічання слюсар має дотримуватись таких правил з охорони праці. Встановлення заготовок чи деталей на плиту і зняття їх з плити необхідно виконувати лише у рукавицях. Заготовки чи деталі і пристрої надійно встановлювати не на краю плити, а ближче до середини. Під час роботи на вільні від використання гостро заточені кінці рисувалок обов'язково надягати запобіжні пробки або спеціальні ковпачки. Мідний купорос, що використовується для фарбування, є отруйною речовиною, тому наносити його потрібно лише пензлем. Видаляти пил та окалину з розмічальної плити щіткою. Промащене ганчір'я і папір складати тільки у спеціальні металеві ящики з кришкою, що щільно закривається. Рукоятка слюсарного молотка має бути добре закріплена і не мати розколин. Приступаємо до площинного розмічання. Спершу готуємо поверхню. Очищаємо базову поверхню сталевою щіткою від бруду, окалини та слідів корозії. Площинне розмічання проводимо на основі креслення. Якщо потрібно, заготовку випрямляють. Визначаємо припуск на обробку, вибираємо базову поверхню. Базовими поверхнями можуть бути оброблені кромки заготовки, осьові лінії або проведена базова лінія за декілька міліметрів від найбільш рівного краю заготовки. На базовій поверхні не повинно бути раковин, тріщин тощо. Зачищаємо базову поверхню наждачним папером до блиску. Для кращого розмічання ліній, щоб риски були чіткими і не стиралися, деталь перед розміткою фарбуємо розчином мідного купоросу. Заготовки з алюмінію і дюралюмінію не фарбують, а розмічання виконують олівцем. Виконуємо нанесення на заготовку прямих ліній та будуємо прямі паралельні лінії. Проводимо базову лінію. Відкладаємо необхідний розмір від проведеної базової лінії з однієї сторони. Так само наносимо мітку з іншої сторони і з'єднуємо їх паралельною лінією за допомогою лінійки та рисувалки. Проводимо лінію перпендикулярно базовій лінії за допомогою кутника та рисувалки. Наносимо взаємно перпендикулярні лінії.
Наносимо риски і проводимо лінії під заданим кутам за допомогою кутоміра. Розмічаємо центри отворів на заданій відстані від ребер заготовки. Накерновуємо центри отворів за допомогою кернера і молотка. Беремо кернер трьома пальцями лівої руки і поставимо гострим кінцем точно на розмічальну лінію так, щоб вістря кернера було на середині лінії. Нахиляємо кернер у бік від себе. Притискаємо до наміченої точки. Ставимо кернер вертикально до площини заготовки. Завдаємо легкий удар молотком. Знаходимо центр заготовки за допомогою діагонали. Нахил рисувалки не повинен змінюватися в процесі нанесення ліній. Загострений кінець рисувалки постійно притискається до лінійки, яка щільно прилягає до деталі. Повторне проведення лінії неприпустимо. Якщо лінію погано нанесено, треба зафарбувати її і нанести знову. Лінії мають бути чіткими і тонкими. Розмічання плоских поверхонь кривими лініями. Розмічаємо і накернюємо центр кола та проводимо його на деталі за допомогою циркуля. Будуємо квадрат всередині кола. Відшукуємо центри заокруглень заданого радіуса за допомогою циркуля.
Розмічаємо заокруглення за допомогою лекал. Розмічаємо деталі по шаблону. Накернюємо розмічальні лінії, щоб не втратити їх при обробці. Лінію кола достатньо накернити в чотирьох місцях, де перетинаються осі. Інколи на чисто оброблених поверхнях риски не накерновують, а продовжують їх на бокові грані і там проводять кернування. По завершенню роботи протираємо розмічальну плиту, інструменти, за необхідності промиваємо скипидаром. Змащуємо рухомі елементи та розкладаємо на місця.